Саморегуляція – це здатність контролювати свої емоції і поведінку в залежності від ситуації. Вона включає в себе вміння справлятися з сильною емоційною реакцією на різні життєві ситуації, вміння заспокоїтися, коли засмучені, а також вміння справлятись з роздратуванням без емоційних спалахів. Ці навички допоможуть дітям у майбутньому досягати життєвих цілей, незважаючи на непередбачуваність зовнішнього світу і власних почуттів. Метою розвитку сенсорної інтеграції є посилення, балансування і обробка сенсорних стимулів центральною нервовою системою, що найкращим чином впливає на формування всіх здібностей дитини. Рекомендую використовувати дані вправи для розвитку саморегуляції та сенсорної інтеграції у дітей дошкільного та молодшого шкільного віку.